Так, друзі, всім привіт, всім доброго раночку, гарного раночку. Сьогодні я зранку думаю, в мене вже є мало дров, тому треба йти заготовляти дрова. Ось тут прийшов на ось такі хащі. Ну, тут можна різати в нас. Тут у нас ось такі дерева ростуть. Ну, коротше, дуже хащі такі. Дуже їх тут багато. І хто хоче собі, то йде тут, тут і ріже. Тут нікому не заборонено, всі ну, там ріжуть, але треба прибирати. Ось, ось так, як я. Тому ось такою пилкою я сьогодні ріжу ось таку деревину. Як можете бачити. Тому буду показувати вам процеси, як заготовляють дрова на зиму. Вон тут такого верба. Ну, верба то, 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 то кеше. Головне, що не в лісі ріжу. А ліс у нас ось там. Ось там у нас ліс. Тому, друзі, ріжемо далі, заготовляємо дрова. Дивіться до, це відео до кінця, воно буде плюс-мінус довге. Так, друзі, підключаюся я знову. Пила трішки нагрілася, як можете бачити. Ей, відпочиває, а я ось скільки вже нарізав дров. Ну, купили ми тут ось тут таку ділянку дров, і тут нам можна різати. Ну, поки що ось тако нарізали дров уже, як можете бачити. Йдемо різати далі. Там ще таке, того щось зали... тут ще залишилося різати. Тут трішки і все. А там вже не на наше, там вже не будемо різати. Тому таке. За собою обов'язково треба прибирати. Ось такого ріжемо. О, верба ось така у нас. Вільха, як можете бачити. От, тому, тому таке. Ну, друзі, пишіть, як, чи ви також ріжете дрова, чи ви купляєте. Або купляєте ділянки і їх ріжете. Пишіть, мені буде це дуже цікаво. Ну, коротше, зараз будемо то тягати на купу. Я вам покажу, скільки я вже не був нарізав. Так, народ, вже тут порізали, як можете бачити. На ось такі метрівочки. Тут є, тут є. Ось тут тако є. Як можете бачити. Беремо нашу патичку таку, беремо за руку. Беремо і накидаємо на купу. Беремо ще одну. Ось тако носимо і ходимо. О, як можете бачити. На купу. Перше кидає. Тако кидаємо, а потім вже будемо нести на купу. Беремо. Трохи важить воно, трохи таке важить. Так доволі, вже десь кілограм десь сім важить десь. Ну, отако носимо, як можете бачити. Тому хто див... хто додивився до цього моменту, ставте вподобайку. Хто вже поставив, дуже дякую. Ну, тако носимо, як можете бачити.
Усі гілячки ось сюди на купу, щоб, щоб було тут чистенько і все буде чітко. О, пила наша. Ось такі. Нарізав ось такої верби. Верба горить доволі добре. А доволі добре горить верба. Тому таке. Тому, люди, пішов я носити, а до вас трішки пізніше підключуся. Так, друзі, прийшов на іншу я ділі... таку ще ділянку. Тут же такі вони якісь такі сухі дерева. Тут же можеш різати, знову можеш різати. І ось стільки я нарізав дров на зиму собі, щоб грітися ось такою пилкою. Шичиль, там ем ес, чи як там, чи ем сі сто вісімдесят. Ось така шина, тридцять п'ять сантиметрів. Оригінальна. Купляв в магазині. О, дві тисячі двадцять четвертого. Може, тут не видно. Ні, дві тисячі двадцять третього року вона. Ось там. Тому таке. Тому, друзі, йдемо щось далі. Ось там різати. То за... Тому зараз підключуся. Так, друзі, прийшов на іншу точку. Тут вже хтось зрізав дрова, як можете бачити, тут патика є, там патика ось такої. Буду зараз різати ось таке, бачите, воно вже, су... воно вже сухе. Вже мохом покрилося. Бачите, ось таке во. Ну, таке не, воно таке не є грубе. Потім ось це різати, ото дерево і буде воно ще добре. Різати тільки погані. Ось це мохом, можете бачити, прикрилося. Ось це вже взагалі хтось зрізав і лишив. Будемо то витягувати. Тому зараз буду, друзі, різати то. То вас буду різати, ото. І потім вам все покажу. Так. Ось, вже порізав, як можете бачити. Ось такі дровцята. Беремо дві штуки, як можна. І тепер тут складаємо. Ось таку купу. Можете бачити, дрова та дрова такі собі. Бачите, такі гнилуваті чуть. Але, думаю, горіти будуть. Як се каже, зима все з'їсть. Тому треба дрова готувати, щоб зимі було тепло і мав з чим грітися. Ось тут тако. Вже така міні-купочка. Ну, зараз щось там, от того що зріжу, воно теж таке суховате. Гниле трохи. І буду різати. Ну, я навіть ще не потратив цілий, ба... цілий бачок бензину, а нарізав десь приблизно один складометр, можливо, два вже.
Ну, один точно на, на наріз. Тому всім рекомендую ось таку пилку. Купляти її в магазині, і буде все чітко. Отаке. Якщо будете за нею доглядати, все чистити, то буде служити дуже довго. Тому, друзі, я погнав різати, там різати то. Тому не переключайтеся, дивіться до кінця, я погнав. Так, друзі, поки що все. Ось, позабирав від там сухі такі дровцята, як можете бачити. Вони не є свіжі, а сухі такі. Можете бачити. О. Ось так я забрав. В бачку ще бензина залишилося. Тому таке, тому зараз вже буду вирушати до хати. Тому таке, тому кому сподобалося таке відео, ставте вподобайку. Пишіть в коментарях, чи ви купляєте дрова, чи різ, чи ріжете самі сухо, ну, сухо, сухостої. Тому мені пишіть, буду вам дуже вдячний, буде мені дуже цікаво. Тому хто був на каналі Oleg.vlog, всім дуже дякую, всім до побачення.